I feel love, I feel love, I give my heart to a Diablo, a Diablo.
Привіт-привіт! Це Кііт. Я сьогодні до вас з історією. Вчора я був у супермаркеті, у торговому центрі. Йшов собі і бачив, там люди сидять у різних закладах, їдять суші, рамен. Ось, мені теж так захотілося. А грошей вистачило тільки на картоплю, знаєте. І я от думаю, я прийду собі додому, приготую таку картоплю, ну таку смачну, заправлю її сльозами, прийду у торговий центр, сяду поміж людей і буду їсти. Тож, в принципі, судок вже заготував, залишилася тільки страва. Так що полетіли. Отже, картоплю миємо, бажано брати молоду, але якщо зараз немає, будь-яка підійде. Головне, чистити не потрібно. Обожнюю такі рецепти. Ріжемо вздовж, а потім на дольки. Перекладаємо картоплю на противину, гострою частинкою до Бога, вибачте містера кота, якщо він раптом десь зверху. Противину ми не змащували, я навіть не пам'ятаю, чи мили після минулого разу. Головне — це відправити у розігріту до максимуму піч, таймер на 30 хвилин. Якщо, звісно, ваша пічка занадто потужна, то перевірте хвилин через 20, може, там картопля вже горить. У нас вийшла ось така рум'яна. Головне — це просто перевіряйте ножем готовність. Ну а доки картопля печеться, заготуємо соус. У миску, бажано велику, ну там, де потім будемо все перемішувати. Натираємо часник. Приблизно 6 великих зубчиків. Звісно, секрет і смак цієї страви у часнику. Тільки от я вас прошу, не треба як я. Всі ми з вами люди жадібні. Це вже і так зрозуміло, але чим більше, тим краще тут не працює. От 6 зубчиків, навіть великих, буде достатньо. Смак і запах часнику має бути присутнім, але ну, люди не мають думати, що ви Баффі переможниця вампірів. Ми не використовуємо часникодавку. Слухайте, її потім мити, вичищати. Не мій випадок. У миску також чайну ложку солі. Якщо буде замало, потім в кінці ще додасте. СМЧП за смаком, але мінімум пакетики 2-3. От прям рекомендую. Якщо ж берете вірджин версію, то десь 1,5 чайні ложки. СМЧП, а також гріндер-млинок можете знайти у нашому магазині kiit.shop, посилання в описі, там багато чого. Їстівного і для хати. Ну а щодо зелені, додайте за смаком сухих трав. Ми можемо порадити орегано або італійські трави. Кріп не додавайте. З ним виходить дека рідкісна. Ну і в кінці щедро заливаємо оливковою олією. Не рафінованою, звісно. Або яка вже буде. Всю цю заправку змішуємо та відставляємо. А коли вже час прийде, беріть картоплю, ножиці, якщо у вас є, та нарізайте кожен шматок на 3 частини. Або на 4, якщо великий. Можна, звісно, використовувати і ніж. Але мені лінь потім мити дощечку. А так швидко і практично. Не пропускайте цей етап, до різаної частини швидше пристане соус. Коротше, спробуйте один раз і зрозумієте. Тож нам залишиться все лише перемішати та подавати з салатиком або шматком чогось смачного, або, як я, просто з виделкою.
Ну, це ми, звісно, для вас. На тарілку, все так гарно. Ну, а якщо ви самі, тим паче вдома, то залишайте у мисці, беріть виделку, на диванчик, серіальчик та й смакуйте. Ну, а я до ресторану. Здибаємось. На кііт. Або в ресторані.
El diablo.